Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, двадцять дев'ятого листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Світло, інтернет, вода і тепло – усе це ви зможете отримати у пунктах незламності. Лазня на колесах, Отинійська і Гвіздецька громади об'єднались та обладнали спеціалізований мобільний комплекс для військових. Що таке інсульт та як його розпізнати, в Коломиї відбулися навчання для місцевих мешканців. Права молодь Прикарпаття провела триденний вишкіл для всіх охочих. Про це та інше детальніше далі. Захищаючи Україну, загинув коломиянин Сергій Нікандров. Він пішов захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення. Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. двадцять сьомого листопада наш воїн загинув у Донецькій області. Про це повідомив очільник Коломийської територіальної громади Богдан Станіславський. Про час, місце зустрічі та прощання із Сергієм Нікандровим повідомлять згодом. Світло, інтернет, вода і тепло – усе це ви зможете отримати у пунктах незламності, які розпочали працювати в усіх куточках країни. На Коломийщині працює вже дев'ять таких місць. Один із наметів у центрі Коломиї на площі Відродження. Туди навідались наші журналісти.
Коломиянин Назарій у пункт незламності приходить уже не вперше. Каже, останнім часом працює дистанційно, тому світло й доступ до інтернету – необхідність. А через постійні відключення електроенергії вдома працювати не може.
Є інтернет вдома, з дому працюємо, а коли вже все вимикається, мобільних даних нема, тому я особисто я йду сюди працювати, дуже задоволений. Де ес ен есники дуже культурні, допомагають людям підзарядитися, хто не знає, як де вімкнути, чай дають, кава, ну, це все класно, молодці. Я дуже, направду, задоволений даним, даним проектом.
А от Вікторія із Сєвєродонецька, що на Луганщині, у пункті незламності вперше. Каже, прийшла насамперед зарядити гаджети.
Тепло, є інтернет, є можна є можливість підзарядитись.
Такі пункти незламності діють у всій країні. Їх функціонування забезпечують місцеві рятувальники спільно з військовою адміністрацією. На Коломийщині функціонує дев'ять таких пунктів, розповідає очільник військової адміністрації Любомир Глушков.
Це такі пункти найближчі зараз до людей, і вони такі мобільні, оперативні. Ми можемо у разі потреби перемістити в будь-який населений пункт і там, де найбільше в цьому є потреба, надати таку допомогу.
У пунктах працюють генератори, завдяки яким у наметах тепло, є електроенергія, доступ до інтернету завдяки терміналу Starlink. А ще тут є дитячий куток, запас води, можна зігрітись чаєм і кавою. Працюють такі пункти цілодобово, навіть у період комендантської години, розповідає головний рятувальник Коломийщини Андрій Мочерняк. Однак на період повітряної тривоги призупиняють свою роботу, а людей просять пройти в найближче укриття.
Найближче в даному випадку є укриття в міській раді. Вимикають всі електроприлади, закривають мобільний пункт і також йдуть і перебувають в укритті.
Дізнатись адресу пунктів незламності можна на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Там тепер є три категорії, розповідає заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко. Перше – це місця, організовані обласною владою та Де Ес Ен Ес, які мають генератор, де можна підзарядити гаджети, тепло, інтернет, чай, каву, аптечку. Другий тип – це пункти незламності відповідального бізнесу. Там можна безкоштовно підзарядити гаджети. Третій тип пунктів – магазини, аптеки, автозаправки та відділення банків, які будуть працювати у випадку відключення електроенергії, однак там не надають послуги із підзарядки гаджетів.
Тих сто двадцять шість пунктів, які відкрили в співпраці з органом місцевої влади, то що до яких була причетна обласна військова адміністрація, вони це не єдині пункти. Надходило багато заявок від приватного бізнесу, які мають площі, мають приміщення, джерело живлення і якесь альтернативне джерело тепла. Вони подавали заяви, ми їх розглядаємо, і якщо цей пункт обігріву чи пункт незламності він буде відповідати критеріям, то він також буде включений в загальну карту, буде інформація про нього. Таких пунктів доволі багато є. І є окремо розгорнуті пункти обігріву Де Ес Ен Ес.
Поки такі мобільні пункти на Коломийщині – найбільш оптимальний варіант, підсумовує керівництво. Адже електроенергія в оселях коломиян та мешканців району час від часу все ж є. Відповідно до статистики, пункт незламності у середмісті Коломиї вихідними відвідали близько трьох сотень людей. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Лазня на колесах. Отинійська і Гвіздецька громади об'єдналися та обладнали спеціалізований мобільний комплекс для військових. Завдяки цьому захисники зможуть приймати теплий душ в польових умовах. Того дня в рамках флешмобу на підтримку Збройних сил України, який реалізовується на Коломийщині, передали ще дві машини для сімдесят сьомого батальйону тероборони, вантажівку від підприємця Любомира Жибака та благодійного фонду «Берегині Покуття» і медичний автомобіль від Снятинської громади.
Отинійська громада передала військовим близько п'ятдесяти транспортних засобів. Авто під банний комплекс – крайній великий проєкт об'єднання, реалізований завдяки працівникам бюджетної сфери, розповідає голова громади Олег Савчук.
Я сьогодні хочу щиро подякувати всім директорам цих закладів, а саме закладів освіти, закладів дошкільної освіти, закладів медицини, апарату Отинійської селищної ради. Завдяки тим, завдяки тому, що вони віддавали свої одноденні, двохденні, триденні, а дехто і чотириденні заробітки, ми придбали цей автомобіль.
На автомобілі встановили кунг і вже в ньому облаштували банний комплекс. Це вже було на відповідальності Гвіздецької громади. Вони встановили бойлер, станцію обігріву, умивальник, три душові кабіни та лазню.
Громада Гвіздця своїми силами з благодійного, за благодійні кошти облаштувала цей банно-прачечний комплекс. Я хочу всім подякувати і Отинійській громаді, і своїм підприємцям, і своїм працівникам, які всі громаді, громадою долучилися до облаштування цього комплексу.
Такі мобільні комплекси дуже потрібні у зоні проведення бойових дій, особливо в холодну пору року, зазначає Сергій Назаренко, начальник штабу сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Дякуємо всім людям громад за подарену машину. Зробили якісно, нормально, і хай всі наші бійці себе добре почувають на фронті.
Облаштовувати мобільні банні комплекси і передавати їх Зе Се У – ініціатива Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Кожен район отримав завдання щодо підготовки таких авто. Коломийщина серед перших успішно його виконала.
Сьогодні дуже символічно, що ми якраз в рамках акції флешмобу підтримки Збройних сил України передаємо сімдесятий автомобіль, а також сімдесят перший вже розпочинаємо восьмий десяток, які підуть для потреб Збройних сил України. Бачимо дуже гарно підготовлений автомобіль. Це все відбулося завдяки співпраці двох територіальних громад, їхніх підприємців, меценатів, благодійників. Щиро дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України. Акція триває. Закликаю всіх бути небайдужими і підтримати Збройні сили України.
Начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков просить не займатися самодіяльністю, а консультуватися у військових, які конкретно транспортні засоби їм потрібні, адже запити з передової постійно змінюються.
Що таке інсульт та як його розпізнати? У Коломиї відбулися навчання для місцевих мешканців, де фахівці розповіли, як допомогти людині, у якої трапився інсульт. Спеціалісти проінформували, які повинні бути першочергові дії та чого не потрібно робити. Такий захід відбувся завдяки співпраці медиків Коломийської центральної районної лікарні та Української асоціації боротьби з інсультом. Важливу інформацію далі озвучать спеціалісти Коломийської центральної районної лікарні.
Інсульт – це є судинна катастрофа. Це з певних причин не відбувається правильного кровопостачання в мозкових тканинах. Є два грубих підтипи – це ішемічний інсульт, коли йде тромбоз судини, і геморагічний крововилив. В обидвох випадках треба реагувати дуже швидко. На що ви маєте звертати увагу? В Україні використовують абревіатуру мозок. Перша буква М – мовлення, О – це є очі, З – це є різке запаморочення, друге О – це є обличчя і К – це є кінцівки, це є слабкі кінцівки. Важливо відмітити, що ці симптоми стаються раптово. Це є основною ознакою. Якщо ви побачили людину на вулиці, якщо ви стали очевидцем вдома, ви повинні швидко зреагувати. Як тільки ви бачите, що це трапилося, перше, що потрібно робити, телефонуєте в швидку. Далі ви кладете пацієнта в лежаче положення, піднімаєте голову тридцять градусів. Якщо є ознаки блювоти, нудоти, повертаєте його на бік, щоб не було вдихання мас. Все. В подальшому ви чекаєте бригаду швидкої допомоги. Що не потрібно робити? Не давати жодних ліків, не давати нічого пити, їсти. І не потрібно ігнорувати, якщо симптоми швидко пройшли, тому що вони можуть повернутися через годину-пів. Ви можете вже цього не зафіксувати, ви залишили людину, і воно може вилитися в інсульт. Зазвичай найбільш частою причиною є тромбоз. І е, велика категорія людей, які звертаються вчасно, вони мають шанс, є чотири золоті години, в які ми можемо ввести препарат і дати їй шанс на швидше відновлення, на повний регрес.
Реабілітація дуже важлива, обов'язково потрібно навчити родичів, як доглядати. Це найперше. Реабілітація – це повернути людину до того життя попереднього, в якому вона була. Це робота, побут і так далі. Є випадки, коли інсульт перенесся два роки тому, але нам вдалося тій людині допомогти. Вона до нас приїжджає на інвалідному кріслі. Від нас вона йде своїми ногами, крокує. Правда, з допомогою ходунців чи палички, залежить вже від того терміну.
Те, що я спостерігаю як невропатолог, люди, на жаль, не звертаються вчасно. Це є проблема цілого світу. Статистика жахлива. Кожен четвертий громадянин має з часом мати інсульт. Це статистика. В жодному разі не бути байдужим, не стояти осторонь. Не можна думати про те, що це не буде стосуватися тебе.
Права молодь Прикарпаття провела триденний вишкіл для всіх охочих. Учасники навчали надавати першу домедичну допомогу та поводитись зі зброєю. Окрім того, ознайомили з основами топографії, психології та історії. На місці побувала наша знімальна група.
Бігти, стрибати, проповзати та балансувати. Це короткий перелік завдань для учасників вишколу на смузі перешкод. Найважливіше – подолати власну невпевненість, бо коли з'являються вагання, м'язи починають працювати некоректно. Зрештою, із завданням впоралися всі, підсумовує інструктор Прикарпатського осередку правої молоді друг Захар.
Не боялися забруднити свій одяг. У нас є травмовані, також невеличкі. Е, морально найважче це вікно, тому що треба скочити руками вперед, перекотитися. З труднощами також вийшла стіна, і через погоду тунель не дуже сприяв. Можна
Учасники втомлені, але задоволені. Друг гід приїхав до Березова із Львова. Хлопець зізнається, на його погляд, вишкіл орієнтований на початковий рівень фізичної підготовки, попри вже зимову погоду. Та незважаючи на це, гід встиг отримати невеличку травму.
Тунелю біг та не помітив павутинку натягнуту. Вишкіл прекрасно спланований, все прекрасно зроблено. Ідеологію вчать ідеально, нас мотивують бути гідними бійцями правої молоді. Автора справляються ідеально, цікаві конкурси та веселі, веселі заняття.
Смуга перешкод спрямована на тренування всіх м'язів, а ще вчить пересуватися через різні перешкоди, пояснює очільник організації «Друг Совість».
Якщо раптом, не дай Бог, та у нас в інших місцях будуть е, певні бойові дії, вони таким чином на смузі перешкод вчаться пересуватися і проходити перешкоди вже ті, що по факту людина пересувається по лісистій місцевості, вчить там переходити в якісь розтяжки певні умовні та ями, повзти під час обстрілів, наприклад, або шукати якісь виїмки ями, якщо є загроза, то вибух якийсь або гранату хтось е, крикнув. Ну, і
Права молодь має досвід організації кількаденних та одноденних вишколів, а також ідеологічних лекцій тощо по всій Україні. Акцентують здебільшого на двох складових – фізичній та інтелектуальній. Зокрема, до вишколу в Березові долучилося близько півсотні людей, продовжує «Друг Совість».
у нас десятками на місяць такі заходи проходять по всіх, по всім містам по Україні. Чи то ми ходимо по школах, чи то ми робимо такі певні заходи з виїздами, чи то ми робимо якісь одноденні в якихось приміщеннях вишколи, так само по різним направленням. Робляться десятки на місяць. Нічне чергування організоване, я так знаю, що організована ватра, яка відкриває дух побратимства. І це все на тонкій межі, на тонкій паралелі між справжньою та військовою справою і певної гри. Бо ми тут робимо чергування, напад на табір, напад на базу, то все випрацьовуємо, робимо алярми, то все з піротехнікою.
Як бачимо, погода, болото, всі мокрі, повзають, пригають. Стараємося, щоб люди встигли висохнути і не похворіти.
З Березова Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
Персональну виставку живопису Катерини Білетіної відкрили у Коломиї. Художниця відома як портретистка та дослідниця українського національного костюму. Зараз мисткиня перебуває за кордоном, та її роботи можна оглянути в арт-галереї «Зодіак», що у Народному домі.
Катерина Білетіна – українська художниця, відома насамперед як портретистка. Виросла в Херсоні, освіту здобула в Одесі, де й мешкає й досі. Однак через війну мисткиня зараз перебуває за кордоном, розповідає її колега, художник Микола Яцурак. Саме він запропонував Катерині Білетіній організувати персональну виставку у Коломиї.
На початку двохтисячних років обрала такий от шлях, знайшла себе у портреті, у костюмі, досліджує ці речі серйозно, має серйозну колекцію одягу давнього по регіонам. Зробила серйозну книжку, де там по регіонах намалювала і описала народний костюм.
Із Катериною Білетіною Микола Яцурак познайомились під час спільних пленерів. Він каже, інколи художники ледь у чергу не стають, аби поспостерігати, як працює Катерина Білетіна.
Вона закохана в портрет, вона вивчає людину, вивчає її характер, стан і так само до костюму серйозно відноситься. І це вона так поєднує і завжди є. Нехай навіть на пленері всі йдуть там писати пейзажі, Катерина з собою привозить цілий чемодан одягу, когось шукає і вже, ну вона це вже як вона починає, вже кожному хочеться це робити, тому що насправді вона серйозний художник, дуже відома. І багато вже художників, практикуючих, десь мріють там щось у неї повчитися, десь там якісь пару років взяти. А тут була така можливість, коли сама Катерина сидить і пише, і ти встати на вулицю, а не біля Катерини, то ясно, що кожен обирає цей момент, і вона так навколо себе так оточена, така харизматична, і всі працюють разом з нею портрет.
На виставці у Коломиї представили п'ятнадцять творів Катерини Білетіної. Оглянути їх можна у арт-галереї «Зодіак», яка працює при Коломийському палаці культури і мистецтв «Народний дім», розповідає керівниця закладу Мирослава Воротняк. Експозиція триватиме впродовж трьох тижнів.
Я дуже тішуся з того, що у нас зараз в «Зодіаку» багато відвідувачів і кожного разу у нас цікаві виставки. В такий складний час ми робимо різні акції для підтримки наших Збройних сил України і для підтримки наших художніх майстрів.
Водночас ще одна персональна виставка Катерини Білетіної зараз експонується у Львові. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Стендап-концерт «Схід та Захід давно разом» відбудеться у Коломиї. У мистецькому центрі «Світовид» виступатимуть Фелікс Редька та Тарас Яремій. Розпочнеться захід о дев'ятнадцятій годині третього грудня. Отож, приходьте, не пропустіть цікаве дійство. І у мене все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин, тепла та світла нам в оселях. Разом переможемо. Все буде Україна!